Доброго раночку, дев'яте дванадцяте дві тисячі двадцять п'ятий рік і карта дня для знаків зодіака повітря Терези, Водолій, Близнюк. Терези, Водолій, Близнюк. Терези. Позбавлення сумнівів, перехід на новий рівень, об'єднання духовного та фізичного здобуття, впевненості в своїх силах, вірний вибір, успішне завершення справ. Водолій. Успіх, отриманий без зусиль, період спокою, гармонії, натхнення, приємна ностальгія та думки на майбутнє. І щось повернеться з минулого, якась ситуація або людина прийде до вас з минулого в цей день. Об'явиться. Близнюк. Випробування, які доведеться пройти, складний вибір, який виявиться правильним, емоційна напруга, нестабільність, неофіційні стосунки. Сьогодні буде такий день у близнюків. Стихія земля, Козеріг, Тілець і Діва. Козеріг, що принесе цей день, Тілець і Діва. Козеріг, ну, стабільність, гроші, все матеріальне, матеріальне благо, все у Козеріга добре, все стабільно. Тілець, ну, успіх у справах, досягнення бажаного, здійснення бажань, гармонія, задоволення від виконаної роботи. Теж все добре. Діва. Нестабільність в особистих відносинах, зміни в житті, випробування та труднощі, можливі прийняття вірних рішень, необхідність будь уважним. От такий є от на сьогодні дев'яте дванадцяте розклад для знаків зодіака. Всім гарного дня!